На, на, Аліс, на. Ой. Друзі, усім привітик, всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісою нагулялися, в неї заняття були сьогодні два різних. Після занять находилися, набродилися, нагулялися. Аліса ще й сьогодні дуже рано прокинулася з усіма. І перед носом поїхав тролейбус. Ото ходили-ходили, сіли на зупинці. І вона уснула. <laughs> Уснула, я вже напівльожа тут сижу, бо в неї голова ото мотиляється, падає. Вже скоро маємо їхати. Майже нічого не знімала, оце лише що на початку відео вам показала. Бо коли біля води, знімати нереально. Аліса постійно лізе до води, лізе у воду, щоб, не дай Боже, не намочила ножки, не намочилася. Я не знаю, з Алісою тільки до якихось водойм, тільки якщо <laughs> збираємося плавати, більше не можна, бо лізе, істерики закатує. Але вона сьогодні молодчинка, вона оце перший раз тако осознанно Годувало качок. Взяла я з дому останній хлібчик, <laughs> залишки. Думаю, будемо назад їхати, з занять куплю. В ітозі, як ото тільки збиралися в місто, на зупинку прийшли, і в мене в руках ключ від квартири був. І я ж завжди, коли я з тряпчаною сумкою, з усією, завжди в гаманець кладу, в кишеньку. О, ніби наш авто, цей тролейбус. Так, наш. Добренько. Ну, в общем, кинулася, гаманця нема, не взяла сьогодні з собою. І оце щойно чула, що така функція існує, але в перший раз в житті знімала гроші без картки. Там по номеру телефона, код приходить. Пін-код треба картки ввести, коли вже там знімаєш. Ну, в общем, що? На ручки пити? Ох, Аліса. Не Аліса. В общем, прийшли ми вже додому, зайшли в свіжину. Хотіла купити яловичу печінку або телячу. <clears throat> Сказали, нема, на вітрині не було, я спитала, розбирають. Була свина лише. А я хотіла зробити відбивні, то нарізати на шматочки, повідбивати в борошні, обсмажити та зі смаженою цибулькою. Якщо чесно, зі свиної печінки жодного разу так не робила, не готувала. В принципі, яка різниця. Я, до речі, читала колись, що свина печінка корисніша за яловичу в плані, якщо там гемоглобін занижений, що більше в неї оцих всіх речовин. Ну, не про це. В общем, взяла шматок свинячої печінки, і там ще переді мною жінка купляла дві ось такі паляниці. Спитала в продавчині, кажу, вона смачна, вона каже, так, м'якенька, всі беруть. І оце вийшло на 107,90. Взяла кілограм слив по 35, булку з маком в Кулиничах. Ще Аліса брала морозиво, вже вона його з'їла. Аліса сама зарулила в Агромол, пішла. Стоять купа оцих морозилок з морозивом. Походила, походила, сама собі обрала. Ну, в принципі, таке, як ми її купляли, можливо, вона <laughs> на вигляд його запам'ятала. <clears throat> Пломбір в стаканчику.
Харківський хладік фірма. Що там таке? Зараз. Ну і ще із новин. Із новин наших. Перейшов один результат аналізів, ті, що ми здавали, то Аліса здавала. Я не спеціаліст, показання перевищені навіть не втричі, ще більше, ще вищі. Загуглила. Наскільки я зрозуміла, що, скоріш за все, це непереносимість глютену в неї. Дуже там прям <laughs> три знаки оклику поставили, що норма там до 40, а в неї чи 153, чи скільки, я вставлю, якщо не забуду. Бо минулого разу розповідала ото, що здавала аналізи, сказала, що вставлю відео, при монтуванні забула. І потім виклала, ну, можливо, комусь цікаво буде розцінки, ну, просто там, можливо, комусь потрібно, щоб орієнтуватися, бо як в мене, що, ну, в нас вийшло, що навіть не сказали, скільки що коштує, щоб якось там підготуватися морально-матеріально в цьому плані. І я виставила, а мені Женя потім пізно ввечері він побачив і каже: "А що ти виставила?" Каже, логін і пароль, щоб заходити, ну, там особисті дані. А я кажу: "То я таке не виставляла". Він каже: "Ну іди подивися". Я ото зайшла, а там знизу писалося. <laughs> Хотіла просто там якось редагувати, видалити або нове вставити, просто закреслити оце, щоб не видно було ці логіни, паролі. І в ітозі не змогла я редагувати, просто видалила. <laughs> Хто побачив, то побачив. В общем, якщо комусь там розцінки цікаві, то може воно в мене <clears throat> залишилось. Якщо що, пишіть в телеграмі, то скину, якщо комусь потрібно. Наступний у нас прийом до генетика аж на 8 жовтня. Оце в них така черга. Все розписано, все забито. І те, що я ось вичитала в інтернеті, <clears throat> що, скоріш за все, будуть потрібні якісь додаткові аналізи. І поки лікар не поставить діагноз, ну, поки лікар сам не скаже, то дієти не треба дотримуватись. Стосовно цього мені багато хто писав. Ну, я прислуховуюсь, звісно, до вас.
До ваших порад. <clears throat> Ми, в принципі, не дотримувались. То, що я інколи там купляла безлактозне молоко, але Аліса все одно їла іншу всю молочку, ну, із того, що вона їсть, звичайно, там якийсь сир або якісь там, ну, дитячі оці молочні коктейлі, щось таке, такого плану. Звичайне, без, ну, не безлактозне, а звичайне, в общем. Тож, стосовно безглютенової дієти, я перестала їй вже давним-давно не робила їй овсянку, манку. Ну, манку вона і так, сказати, що вона не їла, ну, <laughs> їй якось і не подобалося. Овсянку вона так полюбляє. Пшеничну, оці всякі там булгури, ну, все це я їй не давала. Але вона ось все одно, вона буває хліб взагалі на нього увагу не звертає. А буває, вона просто от сидимо, їмо, і вона хапає, особливо ту м'якушку вигризає, їй подобається. Ну, так само просто їсть там якийсь там супчик чи борщик і бере хліб теж, ну, як і всі, в принципі, <laughs> звичайні люди. Ну, поки що, звісно, не будемо обмежувати, тому що, як би там не було, як би не хотілося, але спочатку краще вже все ж таки потрапити на прийом та вже далі будемо бачити, що нам скажуть. Можливо, ще ж доведеться якісь аналізи здавати, щоб все воно там потім правильно показало. Не пам'ятаю вже, чи я розповідала, чи ні. Можливо, починала розповідати. Сьогодні <clears throat> Аліса вперше годувала качок. Ми ото я її всадила, щоб вона, ну, посадила там на стілець <clears throat> в парку. Посадила, притримувала її однією рукою. Спочатку я кинула буквально 2-3 рази шматочки хліба качкам, вони почали ото підпливати, їх так багато. І вона сама їй, ну, навіть не пропонувала. Вона сама почала, ото бере, достає хлібчик, видриває, десь там в неї не вийшло, вона величенький такий шматок кинула. <laughs> Та качка, бідна, схватила і як чкурнула, <laughs> поплила, так цікаво було. Ну, я не знаю, це якби, знаєте, треба було взяти штатив Поставити телефона та якось зі сторони познімати це все, це просто <laughs> картина така весела була. Ну, гарно погуляли, їй цікаво було, дитина задоволена. Але потім отож пішли далі, прогулювалися, походила вона ото по піньочках, ну там ще багато чого було, скрізь з нею походили. Просто теж все не знімала, тому що там воно під склоном і десь там місцями, я вважаю, небезпечно. Особливо приклад був, поки ми там гуляли, теж підійшла, прогулювалися люди з дітьми. Дівчинка та, що постарше, вона сама там побігала, все добре, а хлопчик десь такий, як Аліса, можливо, капульку менший за віком. І він моментально десь там, можливо, нога зіскользнула чи що, і він там, боже, як він кричав, плакав. І я ото Алісу не відпускала, зйомки зйомками, але <laughs> безпека і здоров'я дитини понад усе, ви вже вибачайте. Звісно, контент цікавий, багато чого можна було показати, <clears throat> але якось так. Зараз буду займатися печінкою. Я навіть не знаю, буду пробувати теж отако робити відбивні. Що хотіла сказати. Я один раз в житті, <clears throat> це було на Волині, домашня, не домашня, а кабанчик був домашній, не оціма там комбікормами вигодовувався, а варили там йому там, що там свиням варять, ці каші, там якісь овочі, картоплі, там, не знаю. І я просто ту печінку порізала, обваляла у борошні, обсмажувала. Настільки смачно, настільки вона м'якусенька, я більше ніколи в житті таку не їла. Де б не купляла там на ринку, в магазинах, скрізь, вона така жорстка, що її не <laughs> можна просто прожувати. Ну, не, можливо, на смак воно і смачно, на смак, на запах, але їсти взагалі задоволення нема. Отут тільки прилаштувалася, що то або якісь котлетки треба робити, або паштети, або ось такого відбивати. Ну, буду пробувати щось якось відбити свину цю печінку та приготувати. <laughs> Не знаю, що з цього вийде. Будемо експериментувати. Так що так. Ну що, обсмажила я половину з печінки з того шматка. Просто порізала, плівки не виділяла, ну, нічого не відокремлювала. Порізала, повідбивала, обсмажила у борошні, посолила.
Обсмажила з обох боків по кілька хвилин на слабкому вогні. Дві цибулинки напівкільцями зараз трошечки обсмажу, додам і протушкую. Є у мене сметана, нещодавно по знижці брала, вона якраз до сьогодні, до 16-го вона геть нормальна. <laughs> Протушкую, водички капну, сметанки. Куштувала маленький шматочок, коли обсмажила. М'якенький, нормальний, можна їсти. <laughs> Але таку не відбиваючи, я вже давно, давно печінку не готую, тому що, не знаю, вона, я ж кажу, скільки разів купляли, завжди жорстка така, як сапог. <laughs> Так що так, добренько. Дякую, що дивилися це відео. Всім дякую за ваші лайки, коментарі, за вашу підтримку. Я всіх вас дуже люблю та ціную, всіх обіймаю. Бережіть себе. В нас сьогодні був прильот у Харкові. Ми якраз за Алісою їхали тільки на заняття. Це в іншому районі, не тут, де ми живемо, і не там, де займаємося, але все одно, поки Аліса була на заняттях, знову була тривога і загроза для Харкова, але дякувати Богу, минулося. Так що неспокійно навіть вдень, вранці. Не знаю, що коли чекати. Так що так. Добренько, до наступного відео. Всіх обіймаю. Пока-пока.